Слава Ісусу Христу!
Слава Богу.
Добрий ранок, друзі! Я кожен раз, коли ми з Петром имеем зустрічі, є можливість разом проводити ранкову молитву, кожен раз я вдохновлен, бо вже більше 2 лет ми разом кажемо, що дуже скоро буде перемога, обов'язково буде перемога.
Да. Амінь.
Іноді ми і вже втомимося, правильно я кажу?
Втомилися, втомлюємося.
Втомилися, втомимося, но продовжуємо вірити, продовжуємо казати, що обов'язково у нас буде перемога, бо з нами Бог. Вот на даний момент мы находимся на пасторском ретрите, более так доступно для каждого встреча, конференция для пасторов, и посвящена эта конференция для пасторов, которые во время войны или, может, с первых дней войны они были рядом с линией огня, там или там, где уже была деоккупация, працювали как в волонтерском вопросе, капелланы. И в таком направлении. Вот мы находимся здесь несколько дней, братья с Америки организовали такую встречу. Мы дуже, дуже радіємо, что мы не одни. Вот нас настолько это надихает, что рядом с нами с первых дней войны братья с разных стран, сестры с разных стран мира вместе с нами молились, вместе с вами верили и специально организовали такую встречу сейчас для того, чтобы мы чуть-чуть отдохнули, чуть-чуть наполняли Словом Божьим, чтобы у нас была возможность вместе молиться. И вот эти все дни очень много молитв. И одно из направлений наших молитв за перемогу, за Украину, за наших хлопцев, которые находятся на передовой. Как вы знаете, что непростая ситуация и в Харьковской области, и в других частях Украины сейчас непростая ситуация. И поэтому, возможно, вы вот уже тоже устали. Возможно, вы уже, может, меньше молитесь, как молились 2 года назад. Я бы очень хотел попросить вас, друзі, разом потрібно стояти в проломі і разом до перемоги. Я хочу зараз, щоб ми помолились і просили водительства Бога. Мені дуже сподобається, як українською мовою звучить натхнення від Бога. От мене особливо, коли я кажу, що натхнення, это для меня что-то особливо. Поэтому я хочу, чтобы мы получали натхнение от Господа, свежесть от Господа и продолжали делать ту работу, которую мы делаем уже больше 2 лет. Давайте мы разом помолимся.
Добрый Господь, я дякую, что я вместе с Петром Миколаевичем, мы находимся в присутствии Твоей славы, мы находимся на этом ретрите, и вместе мы можем и служить, и вместе можем прославить Тебя.
Боже Небесний, ми дякуємо Тобі, Господь, за милість Твою, за любов Твою. Я дякую Тобі за те, що Ти з нами, Ти не залишаєш нас. О, Ісус.
Мы в молитве согласия молимся, потому что у нас есть желание, чтобы закончилась эта война в Украине. Мы молимся за наших хлопцев, которые находятся в Харьковском направлении. Молимся за хлопцев, которые находятся в Запорожском направлении, Донецком направлении, Сумском направлении. Везде, где находятся наши хлопцы, и обороняют нашу землю. Мы молимся и просим, дай им силы, дай им крепости, дай им надію, бо кажемо, що надія є і надія в Тебе, Господь, потому что без Тебя не может, чтобы была перемога в Украине.
Помилуй, Господь, благослови. Благослови, Господь. Благослови, Господь. Дай, Ісус.
И мы всецело полагаемся на Тебя и просим, пусть Твое вмешательство будет сверхъестественным образом, чтобы закончилось это кровопролитие и наступил мир во всех городах Украины, потому что мы продолжаем верить, что Крым – це Украина, Донецк – це Украина, Луганск – це Украина, Херсон – це Украина, Харків – це Украина, Суми – це Украина, Запоріжжя – це Украина.
Дай силу, Господь. Дай силу. Да. Амінь. Запоріжжя.
Все города, где сейчас ведутся боевые действия, везде мы провозглашаем, что эта территория принадлежит Украине.
Миколаїв, благослови, Господь.
Господь, мы верим, что это святая украинская земля. И помимо перемоги мы хотим, чтобы во всех этих городах, во всех селах была церковь Твоя, чтобы народ Твой поклонялся Тебе, чтобы люди Украины были поклонниками, люди Украины были людьми веры, люди Украины были людьми надежды, чтобы в это последнее время, мы знаем, что это последнее время, и хотим, чтобы было пробуждение в Украине и за пределами Украины. Мы верим, что это четвертая волна пробуждения, и это поздний дождь. Мы в это верим, что пророческое движение. Мы верим, что молодые люди, они будут наполнены Духом Святым, и Ты будешь прославлен перед пришествием, перед тем, как закончится существование жизни здесь, на этой земле, перед тем, как земля сгорит, небеса сгорят. Мы верим, что Ты будешь могущественным образом действовать через церковь. Мы хотим быть теми участниками пробуждения, мы хотим быть теми каналами пробуждения для Украины, для Европы, для этого мира. Мы хотим быть теми сосудами в чести. Мы не хотим наблюдать со стороны, мы хотим быть в эпицентре, мы хотим быть благословением для тех людей, которые они в последние дни, они обратятся к Тебе. Поэтому мы хотим, чтобы народ Украины обратился к Тебе.
Да, Ісус.
Услышь, Господи, и благослови. Молимся за президента, парламент, молимся за кабинет министров, молимся за всех ключевых людей на позиции, которые от них много зависимо.
Благослови.
Чистота в стране, богоискание, справедливость и почтение к людям, возможно, преклонного возраста или имеют ограничения.
Благослови.
Мы хотим, чтобы было человеколюбие, боголюбие в Украине. Во имя Господа Иисуса Христа. Аминь.
Амінь.
Петро Николаевич, я так долго молился, знаете, мне хотелось еще хотел молиться, но я уже, знаешь, начал переживать.
В духі. Ну, у нас же ранкова молитва у нас, <laughs> як не як.
Ранкову молитву. Я уже думал, начал переживать, что ты не вот то, что у тебя есть в сердце, ты не сможешь сказать. Я уже закончил молитву, так что скажи, что там у тебя в сердце, какие у тебя сейчас пророческие слова, как ты натхненный вот эти все дни конференции, что ты можешь рассказать, поделиться?
Так, слава Богу за цю конференцію, бо ця конференція, вона несе натхнення. І всі, хто відвідує конференцію, ви знаєте, напевно, що так само важливо, і крім основної теми конференції, основного посилу, ще і, як то кажуть, кулуарне спілкування. І от завдяки кулуарному спілкуванню з братами, з пасторами, з капеланами, я отримав таке підбадьорення і ще нагадування від Господа, що в часи, коли всі розчаровуються і коли вже всі готові здатися, розчаруватися і опустити руки, саме священники мусять стати тими людьми, які покажуть всім оточуючим, що ще можна триматися.
Угу. Угу.
Багато зараз лунає різних тем, піднімається неправильної поведінки тих чи інших гілок влади, там якісь проблеми з ТЦК, неправильна поведінка тих чи інших політиків, компрометуючі дії, компрометуючі рішення, несправедливість з точки зору суспільства. І збурює, суспільство збурюється, суспільство бурлить. І священники мають понести надію, посил надії, слово надії в суспільство, от, аби суспільство заспокоїлося.
Угу.
І вся нація, вона має все-таки навернутися до Господа, аби Господь помилував.
Аминь, аминь, аминь.
Ми вже надіялися на все, знаєте, ми надіялися, ну, хто в темі, той в темі.
Да, да.
Ми надіялися і на те, і на те, і так, і так. Я кажу, суспільство наше. От. І в усьому розчарувалися. Зараз ми Надіємося ще на щось, нам там щось маячать здалеку і кажуть, оце якщо, тоді точно буде хорошо, знаєте.
Угу.
І поки нашою надією не стане Господь, поки ми будемо російською обжигатися, да, ми будемо наражатися на жаль, на розчарування. І я б хотів особливо звернутися до віруючих людей. Не піддавайтеся оцій суспільній паніці, оцій суспільному негативу, який лунає. В коментарях, я вас прошу, у Фейсбуці, я інколи натикаюся на таке, знаю, людина віруюча, думаю, ну що ти пишеш? Неси світло. Звісно, ну, а що люди пишуть? Чим люди напитуються, те й пишуть.
И что пишут?
Негатив.
Негатив, да?
Негатив, песимізм, розчарування. Розуміємо все. Але давайте так, коли здолає нас негатив, давайте глибше в Слово Боже, глибше в молитву, глибше в поклоніння, в служіння людям глибше. І негатив пройде, геть пройде. От. Бо якщо ті, хто мають солити, перестануть солити, то біда. Якщо ті, хто покликані світити, перестануть світити, і ну, то біда, то біда.
Да.
І біда для суспільства. Не тільки для того, хто перестав світити, солити, а й біда для тих, кому він перестав світити. І вони в темряві, і ти в темряві. А якщо сліпий веде сліпого, то обидва попадуть в яму.
Угу.
Тому не опускаємо руки, не збиваємося, знаєте, в натовп, від якого лунає тільки негатив, тільки зрадонька наша любима, рідна наша. От. Збиваємося в кучу ті, хто мислить категоріями Слова Божого, хто хоче світити, хто має чим осолити суспільство. І давайте понесемо в маси. Суспільство спрагле зараз до Слова Божого. Люди втрачають надію, чим далі, тим більше.
Амінь, так. Амінь.
І вони потребують тих потребують, хто їм принесе цю надію. Вони готові слухати, вони готові сприймати. Просто трошки відкриваємо своє серце, даримо любов, і все буде добре. Наша любов, яку ми можемо подарувати людям, вона буде зцілювати цих людей.
Амінь. Амінь, так.
Вона буде їх відновлювати для надії, для віри в майбутнє. І тоді, я вірю, ми всі разом ми звернемося до Господа, і Господь почує нашу молитву. Господь почує нашу молитву.
Петро Миколаївич, я уже хочу, чтобы ты помолился, бо у меня уже, знаешь, как то, если ты сейчас начнешь молиться, я буду говорить о патриотизме, о том, потрібно патриотизм, это все с начала до конца, и может даже пусть кто-то говорит о патриотизме, да, но мы будем говорить о надії, что є надія в Боге, и ми радіємо, что мы являемся священниками и несем свет, несем надежду, несем любовь и веру.
Да. Да. Так, особливо зараз це необхідно.
Помолись, будь ласка. Зараз. Давай, молись, будь ласка.
Боже Небесний, ми вдячні Тобі, що знаємо Тебе, бо Ти є Бог, який просвітив серця наші, просвітив наш розум, і ми бачимо трішки більше і мислимо іншими категоріями, чим люди, які не знають Тебе.
Алілуя, Ісус. Алілуя, Ісус. Хвала. Хвала. Так. Так. Так.
І ми вдячні Тобі за це, Господь.
Ісус.
І знання Тебе, пізнання Слова Твого, пізнання волі Твоєї, воно робить нас сильними, воно робить нас укріпленими в Тобі, зміцненими в Тобі, Господь.
О, Ісус. Так.
Ми дякуємо Тобі, Боже. І я прошу Тебе за кожну віруючу людину, яка зараз готова зневіритися, готова опустити руки, готова впасти в критиканство, готова впасти в негатив.
Так.
Боже, я прошу Тебе, Господь, дай сили триматися.
Дай силы, Господи.
Допоможи, Господь, окунутися в Слово Твоє, в обітниці Твої, в благодать Твою, Господи.
О, Ісус. Так.
Допоможи окунутися в любов Твою, Господь, щоб сила благодаті, любві Господа Ісуса Христа, вона знову підняла наші руки до гори, вона знову придала сили нашій солі і яскравості нашому світлу в ім'я Ісуса Христа, щоб на фоні загального невдоволення, загального якогось ропоту, щоб лунали голоси віруючих людей, голос про надію, голос про віру, голос про майбутнє.
Так. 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 В ім'я Ісуса Христа. Так. Амінь. Так, так. Так.
Боже, благослови, і щоб наших голосів ставало дедалі більше, Господи, і щоб ми звертали погляд суспільства і оточуючих на Тебе, наш Господь, благослови, бо від Тебе перемога, від Тебе мир, від Тебе всіляке добро і вся злагода вона від Тебе, вся мудрість від Тебе, Господи, благослови, щоб верхівка нашої влади, всі гілки нашої влади, щоб всі звернулися до Тебе за порятунком, за допомогою, за мудрістю.
Благослови. Так, в ім'я Ісуса Христа. Так. Амінь. Так. Так. Так.
Благослови в ім'я Ісуса Христа, Боже. Ми благословляємо, Господь, і наших харків'ян, які зараз, Боже, на фоні того, що відбувається страшне лихо, вони також десь панікують, десь втрачається надія, втрачається віра.
Благословляй. Благословляємо. Ісус.
Господи Боже, підбадьор, підтримай, дай мир і захисти наше місто в ім'я Ісуса Христа, Господь.
Допоможи.
Благослови наших людей, Господи Боже.
Благослови.
Нехай милість Твоя буде над Україною, нехай милість Твоя буде над нашим краєм.
Так. Так. Так.
Благослови і помилуй нашу країну в ім'я Ісуса Христа.
Благослови.
Амінь.
Амінь. І, друзі, постійно кажемо, що надія є.
Бо Харків – це Україна, а Україна для Христа.
Амінь.
Благодать Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога Отця та єднання Святого Духа хай буде з нами. Амінь.